Україна – це мальовнича європейська держава, де проживають щирі, гостинні та працьовиті люди. Україна відома на весь світ неповторною природою, родючими землями, вродливими дівчатами, смачною їжею та волелюбністю українського народу. Проте є ще чимало цікавих речей, якими Україна може приємно здивувати. У цьому відео ми розкажемо вам про десять цікавих фактів про Україну. Український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» є найбільшим та найпотужнішим транспортним літаком у світі. Літак був створений Київським конструкторським бюро імені Антонова. Український крилатий велетень, який має шість двигунів, здатний підняти у повітря вантаж вагою у двісті п'ятдесят тонн. За своєю вантажопідйомністю Ан «Мрія» не має жодного аналогу у світі. Автором першої у світі конституції є українець Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року він був обраний гетьманом Запорізького війська. У цей же день він оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького, яка складалась з преамбули та шістнадцяти статей. До речі, Конституція Сполучених Штатів Америки була прийнята в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а Франції та Польщі тільки в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Відомий на весь світ український письменник, поет, художник та громадський і політичний діяч Тарас Григорович Шевченко завдяки своїй творчій діяльності став культовою особистістю не тільки на теренах України, а й за її межами. В Україні та ще у тридцяти п'яти державах світу встановлено тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники українському кобзарю. Такої кількості монументів не має жоден світовий діяч культури. Більше пам'ятників, ніж Тарасу Шевченку, у світі встановлено лише тоталітарним вождям. Станція метро «Арсенальна» в Києві є найглибшою у світі. Вона занурюється під землю на рекордні сто п'ять метрів. Станція метро була побудована однією з перших в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у безпосередній близькості до будівлі парламенту. За деякими даними, у тунелях біля станції метро «Арсенальна» є таємні сховища для політичної верхівки. Найстародавніша відома вченим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens було знайдено саме на території України, у селі Межиріччя Рівненської області. Стародавня мапа була вибита на кістці мамонта. Цим знахідкам приблизно чотирнадцять з половиною – п'ятнадцять тисяч років. Найдовшим музичним інструментом у світі є українська трембіта, довжина якої може сягати до восьми метрів, а її звуки чутно більш ніж на десять кілометрів. Трембіта поширена в східній частині українських Карпат, зокрема на Гуцульщині, у Польщі та Угорщині.
Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це народна українська пісня «Щедрик», яка починається зі слів «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Пісня записана українським композитором Миколою Леонтовичем. У світі український щедрик відомий як Carol of the Bells або Ring Christmas Bells. До речі, на YouTube різні виконання «Щедрика» набирають десятки мільйонів переглядів. На території України зосереджено двадцять п'ять відсотків всіх запасів чорнозему на планеті. Чорноземні ґрунти при правильній обробці дають найбільшу кількість врожаю. Саме тому під час Другої світової війни німецькі солдати вивозили український чорнозем на поїздах. Україна знаходиться на четвертому місці у світі за кількістю громадян, які мають вищу освіту. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення є вищою за середньоєвропейський рівень. Саме тому українські спеціалісти, особливо у сфері інтернет-технологій, дуже цінуються у світі. Красиві в Україні не тільки жінки, а й банкноти. У дві тисячі восьмому році комісія з естетики Міжнародного фінансового банку визнала українську гривню однією з п'яти найкрасивіших валют світу. Крім гривні, до компанії призерів потрапили австралійський та американський долар, євро та болгарський лев. Ось такі вони, десять цікавих фактів про Україну. А які цікаві факти про нашу державу знаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.